У перші дні розкопок з масового поховання в Лимані підняли двадцять тіл цивільних і військових Збройних сил України. Місцевих ховали в окремих могилах. Серед загиблих є родина з двома маленькими дітьми.
На даному е, е, участку, де ми зараз знаходимося, приблизно около ста вісімдесяти е, цивільних осіб. Е, Також е, неподалік є, е, де масове поховання, це наші військові, е, приблизно від двадцяти і більше осіб, за попередньою інформацією. Наразі ми маємо інформацію про інші теж масові місця поховання осіб, як цивільних, так і військових.
На деяких могилах є таблички з даними померлих, інші безіменні. В кожному випадку поліція призначає експертизу рештків для ідентифікації загиблих і встановлення причин їхньої смерті.
Ми опитуємо кожного громадянина, е, хто знаходився під час тимчасової окупації на території того чи іншого населеного пункту. Е, От коли отримуємо інформацію про якісь поховання, ми її перепровіряємо, ну і, звичайно, призначаємо ексгумацію. Ексгумацію, е, на ексгумацію ми викликаємо відповідних спеціалістів, це е, слідчі, це криміналісти, експерти, судмедексперти, прокурори.
Як тільки Лиман звільнили, співробітники поліції відновили там свою роботу.
На даний момент е, в Харківській, Донецькій області е, працює додатково, е, зве- е, працюють додатково зведені загони практично з, з усіх е, територій е, регіонів України, в тому числі і західних, приблизно по сто, по сто п'ятдесят чоловік. І ці поліцейські допомагають місцевій поліції е, відновлювати порядок на цих е, колишніх деокуп- окупованих територіях.
Лиман був під окупацією чотири місяці. Російська армія захопила його тридцятого травня. Збройні сили України увійшли до міста першого жовтня. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.